Сьогодні останній день за цю поїздку, як я вдома у батьків, і вже завтра я прибуду в Київ. День почався з роботи, я трохи познімала, а монтувати вже вирішила, що буду в автобусі, щоб не витрачати на це час в день. Далі вирішила подивитись відео англійською, я намагаюсь вчити по п'ять нових слів на день, і якраз сьогодні у мене закінчились нові слова. До речі, я знайшла таке кайфове відео, навіть заплакала від нього. Воно мене дуже розчулило. Це відео з порадами від людей, яким сто плюс років. Таких відео декілька на просторах Ютубу, і кожне мені западає прямо в серденько. Впевнена, що вам теж сподобається. На сніданок у мене був смачнющий холодець з чаєм і вафлями. А так як я сьогодні одна на господарстві, то й обід перекинули на мене. А тепер відчуйте, ти виходиш на город і можеш зірвати своєї смачної, максимально корисної редьки і зробити з неї салат. Ну хіба не казка? А ще саме сьогодні моєму дідусю виповнилось цілих дев'яносто років, тож ми купили тортик і всією сім'єю привітали його. Ну і за годину до автобусу можна вже зібрати валізу. З дому не можна поїхати без смачненького, а я зазвичай і не відмовляюсь. Ну і все, посадили мене на автобус, де мене попереду чекають ще десять годин дороги.